Ну що, хто куди, а ми в ліс до зайців. Знайома поговорка чи вислів. Оце про мене. Все як завжди, все. 23 літри молока гріється. Колонна з відер. Тут відра, тут відра. Хоч би все тепер встигнути перемити, поки працювати з сиром. Зварю, напевно, що бомонт. І зроблю його не на дві головки, а на три, щоб він був меншою вагою. І запуделю під латекс. Бо в вакуумі у мене там є здорова, є трішки менша, є маленька кругла, це в вакуумі. А в латексі у мене всього одна і вона здорова. Тому зроблю менше ще в латексі. А ще, скажу вам по секрету, мені Максим обіцяв зробити форму. Він собі зробив, обіцяв і мені зробити. Тоді, я не знаю, правда, зробив чи ні, але він там грозиться ж все відправити термокаутер назад додому. Ну, правда, вже скільки, я не знаю, місяць, мабуть, грозиться. Ніяк в нього не виходить. А я чому чекаю на це? Тому що, ну, в принципі, я так розумію, що повинен був зробити. Якось я навіть і не питала в нього стосовно цього, але то ладно. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я хочу, коли прийде це відерко, я хочу зварити каністрато. Це в мене є такі думки. Тепер вже мені хочеться його зварити, та ще якби й на новій заквасці. Ну, то про все по порядку, як то кажуть. Ну, а поки що варю бомонт. Що робити? Форми немає. Його каністрато це треба варити однією головкою. А в мене нема, у мене тільки під гауду є така форма, ота товстостінна, ну, вона не підходить для каністрату. І Я не впужую оцей об'єм ні в яку зі своїх форм. Так що в тому і загвоздка. А він собі зробив з відра, з 10-літрового. Ну, він, правда, варив з 50 літрів, з 40. Ось в цьому році вже. Купляв молоко коров'яче і варив. Я, звісно, він каже, давай, типу, хочеш, і тобі зроблю. Кажу, я то хочу, але мені якби з 5-літрового, а не з 10. От треба йому зателефонувати та дізнатися, чи він її зробив, чи не зробив. Мені б якби меншеньку. Бо велику воно вийде просто як шайбочка таке. А хочеться таку красиву головку. Ну, коротше, вриваємось в роботу і працюємо. Ну що, мої любі, мої хороші? Мої робочі моменти на сьогодні закінчилися зовсім не так, як я того планувала. Да. Я розгублена, я засмучена. Ой, я навіть не знаю. Коротше кажучи, щоб ви понімали, бомонд я, ну, можна сказати, зварила. Чому можна сказати, бо трішечки далі розповім, як це відбувалося. А тут у мене стоять два недомитих відра, форми з-під мармура, каструлі, ємності. Чому, запитаєте ви, да? Чому півдня пройшло, а відра з-під молока не помиті? Там не тільки відра з-під молока. Тут досить чого не помитого. Я до вас з двома новинами. Одна добра, а друга не дуже. Ну, почнемо, напевно, з тієї, що не дуже. Поставила ж я молоко, а сама взялася все перемивати. І з кожним подальшим, ну, скажімо так, якоюсь ємностю, да, мені ставало все больніше і больніше. І коли вже залишилося лише два відра отих, я зрозуміла, що я взагалі не можу вже нічого тримати в правій руці.
Да, знову плече, казалось би. Спочатку голос почав сідати, казали, лікуйся, не хворій. Ну, я знала, що це не хвороба, можна так сказати. І лікувати там нічого. Вчора, як ви з'ясували вже, магнітні бурі якісь були. До речі, не одній мені було так гидко. Сьогодні розмовляла з подружкою, з нею щось подібне відбувалося вчора так само. І також на вечір гірше стало їй. Ну, коротше, дуже схоже самопочуття було, тільки живемо ми кілометрів в 500 одна від одної. А сьогодні мені написала підписниця, що магнітні бурі були. Здається, 26, 27, 28. Ось. Ну, а в мене, як ви вже зрозуміли, знову рука. Для тих, хто, можливо, пропустив, бо я не акцентувала на цьому увагу, вона почала нити позавчора. Вчора вже мені було так відчутно її, чи її, чи його це плече. Коли я постирала цідилку вранці, стала її струшувати, вже так доволі віддавало. Я ще вчора цілий день пропрацювала нею. Якби на сьогодні, то, скоріш за все, я би не перестала робити те, що я робила, да, з сирами, там вакуумація, миття і так далі. І от сьогодні, коли я ж кажу, що вона розпеклася вже, воно почало стріляти і в шию, і в голову. Я передати вам не можу. Перший раз я відчула це на дойки сьогодні. А потім, я ж кажу, коли я ж, виходить, прийшла з дойки, поприносила всі ці відра з молоком, позливала їх в каструльку. Ну, коротше, все як завжди, всі це ми все знаємо. Але, ну, я все роблю правою рукою, все. І сьогодні ці відра 5-літрові я також носила правою рукою. І от коли я ж кажу, що домивала вже посуд, мені, ну, я не можу передати словами, наскільки мені стало боляче. Я не змогла, я банально не змогла домити ось ті два відра.
Я сіла на стільчик і хоч плач. Ну, реально, розумієте? Ой. І тут розумію, що в мене пікає таймер, що вже пора різати кальє. Ну, порізати я його з горем пополам порізала. А стала вимішувати, і я шумовку з дна каструлі не можу підняти на ось цю висоту. Все, хоч кидай. Я його ледве зварила, цей сир, якби ви тільки знали. Лівою рукою, з горем пополам. Благо, що якраз Вова приїхав на обід. Він і сироватку допомагав зливати. Коротше. Ну, відповідно, як тільки я виклала зерно у форми, я відразу зателефонувала. Та ще, ну, я й сама збиралася, а ще якраз з подружкою розмовляла по телефону. Вона також каже, не затягуй, щоб не було як минулого року. Ти ж знаєш, давай телефонуй. Ну, коротше, зателефонувала я до свого невролога. І все. І я знову на лікарняному. А планів було. Я сьогодні ввечері збиралася, я не пам'ятаю, можливо, я вже й казала, але повторюсь тоді. Я збиралася поставити молоко на белпери. Полички звільнилися. Думаю, поставлю, в мене вранішнє сьогодні 5 літрів відеречко стоїть. Ввечері, думаю, здою, там, я не знаю, скільки літрів, 9, можливо, буде. От, думаю, поставлю це на белперчики. Завтра варити, думаю, не буду. Тоді в суботу поставлю, зварю або міму, може, бо мондик же ж зварю сьогодні. Ну, коротше, в суботу ж, думаю, покатаю. А взагалі в суботу я ще думала, думаю, можливо, ми введемо таку, ну, типа, ету, по вихідним сепарувати молоко. Думаю, тоді субота в мене звільниться, тим паче в суботу повинен пройти робітник. Думаю, в неділю спахтаю масло, за вихідні покатаю белперчики. Угу. Угу. Замість того всього я маю тепер ось одні. Це на 5 днів. Невролог, коли мене почула, каже, що знову ось другі.
Кажу, да. Олександра, ви моя Володимирівна, да. А вона каже, ну, маючи досвід минулого року, не будемо випробовувати долю, починати з пігулок. Починаємо відразу з уколів. Оце на 5 днів одні, на 5 днів інші. Ну, шприці це зрозуміло. Ось вони. І на 2 тижні пігулки. Вона, правда, назначила трішки інші. Вона назначила аркоксію. <coughs> Але вони дієве... Господи, як? У мене не варе голова. Ну, скажіть, хотіла сказати действующее вещество. Хто його знає, да? Як його сказати? Короче, одне і те ж. В голові крутиться, а сказати слово не можу. Одна й та речовина, вот. Дієва речовина, бачите, зібрала докупи. Одна і та ж, але я коли побачила ціну, якщо чесно, оці, вони коштують, ой, скільки вони коштують? Щось 230, здається, гривень. Це дві пастилки по 7 пігулок. Тобто одна пластинка на тиждень. От мені вона назначила на 2 тижні. То ті, що вона назначила аркоксія, на 2 тижні коштує 950 гривень. Це так само 14 пігулок. Замінювати на якісь більш дешеві препарати уколи я не ризикнула. Ну, по-перше, там і невелика різниця, вона то є. Але різниця невелика, і це імпортні препарати. Тобто виробники тут Іспанія, а... Ой, я в цьому не пам'ятаю, ну всі імпортні. А замінювати на наші, ну, грець його знає, якось не дуже я останнім часом довіряю нашим виробникам, судячи з практики. А пігулки, що аркоксія, та загранична, що оцей форсанек, він також Індія. Пігулки на наші я також не стала змінювати, ну, але взяла трішки дешевші, тому що мені ось оце все. Єдине, це я вже сама від себе додала. Магне Б6 – це такий препарат, він ніколи нікому зайвий не буває. І час від часу потрібно себе підтримувати, тим паче я ж кажу, що у мене земля з-під ног пішла. Хоч вірте, хоч не вірте. Скільки роботи, скільки планів. Що ж воно завжди так невчасно? Коротше, цей препарат я додала, ну, просто сама від себе. І сказала, поки 5 днів колемося, далі будемо бачити. Зі знижкою, з тим, що у мене в аптеці була знижка 5%, 1300 майже заплатили. Без знижки ще дорогше. Ось так, замість того, щоб поповнювати полички продукцією, замість того, щоб готувати їсти, замість того, щоб щось робити, я не можу взагалі її підняти вгору. У мене прання машинка попрала, я не можу його вивісити, тому що лівою рукою однією я не вивісю його. У мене купа брудного посуду. Це просто треш якийсь. Ось так. Ось так і відбуваються наші селянські, ой, господи, трудові будні. Бачите, сьогодні, як то кажуть, зранку встаєш, не знаєш, що до обіду буде, не то, що знати, що до вечора. Немає в аптеці шприців з двома голками. Нормально це? Я взагалі здивувалася. Вона мені коли назначила, оцей же ж ось вони. Мовавіс, потім як він, Тіонекс цей.
Я коли зайшла на сайт, глянула, думаю, та да. Ввела нашу аптеку Таранівську і, о боги, в нас навіть такі препарати є. Я була в шоці, якщо чесно. Я думала, в нашому захолусті їх нема. Ну, це я. Якщо ще комусь знадобиться, то вже нема. Оцих було 5 ампулок, я їх забрала. А цих в упаковці 6 ампулок. Ну, так як мені прописали 5, мені отак вовочки видали 5 ампулок, а одну залишили в аптеці. Ось і все. Ой. Ну що, тепер оце так, як і минулого року. Таке хоч підв'язую її на платочку. На рівні грудей. Отут можу тримати, а не вниз толком, не підняти вгору взагалі ні. Її навіть рухати больно, ну, щоб подати руку назад. А я ще зранку ж її ту зарядку зробила. Бо вчора ж усі було, всі шийки, всі косточки, всі плечики, як не мої. Я ще зранку зарядочку зробила, помахала ще ними. І я ж кажу, а на дойки ринулася до кози, ну, як завжди, да, от сідаємо доїть і куди руки вперед отак. А воно як стрельне, ой, кажу. Ну, от з того ой сьогодні все розпочалось. Так. Все, будемо, давайте якось треба перемикатися. Не знаю, я засмутилася, я не можу вам передати як. От просто геть. Тут, я ж кажу, тут скільки купа таких планів, до речі, щас зараз. Я вам розповідала, що я хочу ще зварити каністрата, да? Що Максим, як буде відправляти мені термокаутер, можливо, я планувала з'ясувати це в нього. І тут стою, мию посуд, приходить повідомлення, ну, на годиннику, тут воно ж вібрірує, що вам відправлено посилочку від Максима. Так що, можливо, там навіть і формочка приїде. Я не знаю, бо я з ним ще не розмовляла. Я тут вся така, підварити міми, підварити те, латексом покрити. Це ж їх ще латексом треба буде покривати. Це їх завтра, по ідеї, просолити, а в суботу покривати латексом. Ой, ну коротше, що його казати, коли воно, звісно.
Планів, я ж було як у, блін, у Барбадоса, а по факту і здулися. Так, ладно, треба якось переналаштовувати себе, треба якось виходити з цього стану. Не знаю тільки як, якщо чесно. Надо в чомусь знайти позитив. А де його знайти? У мене була сьогодні приємна новина, ну, хоч вона і є, зараз ми до неї дійдемо. Але, ну, по-перше, це було до цього всього спілкування з неврологом і призначень знову таки уколів. А по-друге, ну, щось якось, мабуть, слабувато такої новини. Я розумію, що новина класна, все, але, ну, на сьогодні щось вона мене не витягає. Ладно, поїхали про добру новину. Я вранці вам показувала, да, 3000, ой, господи, 926 було годин переглядів, так? Ще сказала, що скільки там виходить, 74 залишається нам. А коли ото руця заболіла, чи плече, чи руця, я не знаю, як казати, що заболіло. Коротше кажучи, коли воно заболіло, я сіла на стільчик. Ну і думаю, зайду гляну, що там робиться на кухні. Що робиться на кухні? Дивіться. Видно? 3966. Тобто нам залишається 34 години. <sighs> Класно ж. Звичайно, класно. Я впевнена, що ми з вами дотиснемо їх, додивимось, домучаємо, підключимо цю так жадану монетизацію, бо і так щось я довго з цим каналом. Ні, ну я розумію, що це, звісно, швидше, ніж, наприклад, основний я заводила, або цей резервний. До речі, на резервному ситуація геть протилежна. На резервному каналі, на каналі там, де просто МіМа, я так розумію, що повториться ситуація, як і на основному каналі.
Тобто наберуться 4000 годин переглядів, а підписників не вистачатиме. Чому так кажу? Тому що на зараз, на сьогодні, я вам зараз покажу, щоб не бути голословною, ви ж знаєте, що в мене від вас таємниць нема. Дивіться, на сьогодні. Ну, це дані на 23 марта. Блін. От бачите, тут навіть пишеться, що дані на 23 березня. І дивіться, по підписниках і по годинах. Тобто вже майже 2000 годин. 1919, якщо точно називати цифри. А підписників 378. Тобто підписників половини ще нема, а годин переглядів вже є. Так що там буде ситуація зворотня. А от на кулінарному, коли я його почала, завела, здається, 27-го, от не пам'ятаю, і зараз, якщо тут записано. Да, міма на кухні 27, 11, 23 з нуля. А просто міму резервний 20 лютого. А, тобто у нас просто резервному тільки місяць. Угу. А мімі на кухні виходить 4 місяці вчора було. Ну, я скажу, за 4 місяці це непоганий досить результат. Основний свій цей канал я довше піднімала. А міма на кухні вчора було 4 місяці. І підписників у нас вже давно вистачає. Я думаю, що ми на цьому тижні все ж таки додивимось, дотиснемо. Шкода тільки, що приготувати найближчі дні нічого новенького не приготую. Ось тут скільки підписників, уже майже 1200. Ну, якось так. Господи, всім з вами поділилася. І доброю новиною, і недоброю. Вибачте, але я на цьому на сьогодні, напевно, з вами буду прощатися. Ну, по крайній мірі, на цю годину в мене дійсно немає ні сил, ні бажання поки що ні про що більше розмовляти.
Я не розумію, коли це все Вові робити. В них на роботі завал. В них людина одна пішла. Там свої ще нюанси, таракани є. Нашу машину ж відігнав туди. Треба знімати поддон, щось там йому дивитися. Він каже, коли мені це... Тільки вчора балакали. Він каже, коли мені це все робити? Вночі чи що? На вихідні ж думала, і цей хлопець повинен прийти, і у малих, у дівчат, у принцесок треба чистити, і цей куток дорозбирувати ж. А тепер ще на нього повністю і молоко, і все. І доїти лівою рукою. Я як згадую минулорічні оті випробування, і щось воно не допомогло зараза сьогодні, ні мазутки, нічого. Абсолютно. Ну, я тільки спереду змогла хорошо намастити. Ззаду якось мені незручно, я не розумію, де там що мастити треба. Ладно, на цьому поки що з вами попрощаюся. Якщо покращиться настрій або з'явиться якась в мене інформація, я обов'язково вийду з вами на зв'язок. Будь ласочка, не зліться, не ображайтесь, але чесно, ну, не до того зараз. Нема бажання. Всіх вас цілую, люблю. Бажаю всім тихого вечора наперед, миру, бо в нас область так трусять. І позавчора, і вчора, і ой, що аж дурно стає. Тому бажаю всім миру, головне миру. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте.